Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на кухні. Хочу сьогодні з радістю поділитися з вами моїм улюбленим тортом, завченим вже мною. Я навчилась його пекти, взяла на каналі Надюшині тортики, чудовий канал кулінарний. Пропоную вам переглянути цей канал, там дуже все детально Надя розповідає, що як робити. І я в неї теж навчилася робити торт «Перфект». Для торта «Перфект» нам потрібні яйця, нам потрібне борошно, нам потрібен цукор, сіль, розпушувач для тіста, потрібна вода, олія, какао і цукор. Кількість інгредієнтів я вам, друзі, напишу в описі. Цукру тут двісті грам, а тут п'ятдесят, зверніть увагу, тому що нам потрібно буде в два, ну, в два процеси додавати цукор. Зараз ви все зрозумієте. Далі, що я роблю, друзі? Я беру кастрюльку, в кастрюльку висипаю цукор, в кастрюльку, видно вам чи не видно? В кастрюльку висипаю какао. Какао, друзі, беріть, звичайно, темніше. Темніше, то буде красивіше тісто. Далі в кастрюльку можна перемішати цукор з какао. Далі виливаю сюди олію, виливаю сюди воду. І гарно, ретельно перемішую. Все, перемішала. І зараз цю масу я буду ставити на вогонь. На середньому вогні мені потрібно довести цю масу до кипіння. Починають з'являтися бульбашки, і я її виключу. Ось, друзі, з'являються бульки, маса закипає, сподіваюсь, вам видно. І я на цьому етапі цукор розтанув, маса стала така гарна, однорідна. І на цьому етапі я виключаю цю шоколадну масу. Далі я з каструльки цю масу виливаю в мисочку і винесу на холод, щоб воно скоріше прохолонуло. Поки охолодає наша шоколадна маса, я беру яйця, додаю в них сіль і починаю підзбивати яйця із сіллю. Буквально одну хвилинку я позбивала, утворилась така пінка, тепер я сюди додаю цукор. Тут трошки впало какао, друзі, це не страшно, тут одна дрібка какао впала. І збиваю тепер яйця з цукром.
Все, друзі, яйця я збивала рівно вісім хвилин. Ось таку консистенцію мають збиті яйця. Друзі, це дуже важливо, тому що якщо не доб'єте яйця, ваш торт виросте, все буде добре, але він потім сяде. Це одна із найрозповсюдженіших причин, чому е, осідає торт, коли він випікся. Включила духовку на сто вісімдесят градусів, вона вже нагрівається. Моя маса шоколадна ось вистигла, друзі, вона захолонула вже. І тепер я ввожу сюди у яйця цю шоколадну масу. І тепер, друзі, акуратненько, легенько перемішую. Все перемішала. Тепер, друзі, беру е, мисочку з борошном. Сюди в борошно кладу розпушувач, перемішую і виливаю сюди свою яєчну шоколадну суміш і отут домішаю вже красиво. І вимішую все з борошном. Все перемішала гарненько. Тісто таке гарненьке, друзі, воно так підшипує, шипить. І потім буде шипіти бісквіт. Його не треба буде просочувати, тому що тут є олія, є жири, він буде дуже-дуже класний. Тепер я взяла форму. Форма в мене діаметр двадцять п'ять сантиметрів, застелила пергаментом. І виливаю тісто на форму. У форму, правильно. Все, вилила. Візьму чайну ложечку, ось так проведу по бісквітику, щоб тісто гарно розподілилося. Все, друзі, тепер запихаю в духовку. Від півгодини до сорока п'яти може бути хвилин, все залежить від духовки. Ем, будемо пробувати, як завжди, е, готовність бісквіта з зубочисткою. Все, нехай щастить мені і вам теж, нехай все вдається. Так, друзі, тридцять п'ять хвилин пройшло. Дивимося. Зубочисточка сухенька.
Залишаю бісквіт, друзі, мінімум на чотири години. Дуже важливо, щоб він вистоявся. Зараз я поміряю висоту. Висота бісквіта рівно три сантиметри. Друзі, бісквіт постояв шість годин. Тепер я буду його розрізати. Розрізати, друзі, буду на три частини. Все. Ось такі в мене три коржі вийшло. І далі, друзі, буду готувати крем. Для крему мені потрібне масло, мені потрібне какао. Так ось мені потрібні вишні дрильовані, не обов'язково, але я хочу. Мені подобається поєднання шоколаду із вишнею. Потрібне згущене молоко і потрібен шоколад. Шоколад, друзі, я беру ось такий натуральний чорний шоколад, сімдесят два відсотки какао. Шоколад мені потрібно розпустити на водяній бані. Ось, друзі, зробила водяну баню, кастрюльку, миска торкається до води, вода в кастрюльці, і помаленьку буду розпускати шоколад. Тут він вже розтає. Все, друзі, гарненько шоколад розтанув. Я виключаю плиту і приступаю до збивання масла. Важливо, важливо, друзі, щоб згущене молоко і масло були однієї температури. Тобто в мене молоко стояло цілий день при кімнатній температурі і так само масло. Масло м'якеньке, от бачите, яке воно. О, тому що якщо ви вліто холодне, може масло зробитися такими крупинками. Та, друзі, масло побіліло, збільшилося трошки в об'ємі. І тепер ми сюди додаємо до масла какао, додаємо згущене молоко і додаємо шоколад. І збиваємо.
Все, друзі, дуже довго його бити не треба. Гарно перемішується, от залишаються такі сліди. Бачите, от така консистенція густенька. І будемо змазувати наші коржі. Друзі, беремо тарілочку, на якій ми будемо подавати торт. І завжди я підкладаю отакі шматочки пергаментного паперу. Буде потім набагато менше прибирати. Отак от поклала пергамент. Граминочку всередину, де нема пергаменту, я оставляю, кладу крему. Трошечки-трошечки. І покладу на саме дно корж з середини. Я щось сьогодні його так нерівно трохи обрізала, він такий тонкий трохи вийшов. Ну нічого. Нічого страшного. Кладу його на самий низ. І змазую кремом. Далі, друзі, викладаю вишні. Далі кладу корж той, що був з вершиною, друзі. Де ж то він той з вершиною? Ага. І кладу вершину. Легенько притискаю. Знову кладу вишні. Трошечки змащую вишні, чуть-чуть, щоб причепився корж до них. Просто торкаюся ножем в кремові. І кладу третій останній корж, кладу наверх. Трошечки притискаю. І буду обмазувати боки кремом. Зашпакльовуємо, як каже мій чоловік, боки. Все, друзі, тортик я вирівняла по боках, я нічим його сьогодні не буду обсипати. Все, розтопила шоколад, буду поливати отак спочатку з краєчку, щоб він стікав, а на серединку, якщо мені не вистачить, то я ще докладу кремом.
Ой, ледве розтягнула п'ятдесят грамів. Це виявляється дуже мало. Так, все, друзі. Тепер знімаю оці листочки і буду прикрашати зверху. Ось, бачите, так раз. Потягнула, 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 і в мене чиста тарілка, друзі. Друзі, для прикрашання в мене є горіхи, в мене є отака шоколадка, в мене є цукерки, вафелька, ось такі смаколики, ось такий цукерок і ось такий цукерок. Зараз я все буду відкривати і виставляти на тортик. Сьогодні мені захотілося отакого от сучасна, сучасний такий дизайн тортика. Побачимо, що в мене вийде в результаті. Друзі, ось такий оригінальний, незвичайний тортик для себе коханої у мене вийшов. Сумніву не маю, друзі, що він дуже смачний. Друзі, пройшли сутки. Через сутки ось так виглядає мій тортик. І зараз я разом з вами, ви будете першими, хто цей тортик бачить. Я його пекла на свій день народження. І зараз, друзі, я розріжу його. Ми разом з вами подивимося, наскільки він чудовий, я в цьому впевнена, наскільки він класний, наскільки він красивий і наскільки він саме найголовніше смачний. Ось так виглядає мій тортик. Ось який він в розрізі.
Ось який він всередині, вишенька. Так, пробуємо. Друзі, шоколадний, шоколадний. Шоколадний пришоколадний. Хто любить шоколад, хто любить е, шоколадні торти, друзі, це просто для вас безпрограшний варіант. Дуже відчувається смак не тільки какао, але і шоколаду, згущенки, згущеного молока. Ось така краса. Друзі, дуже, дуже все просто, нічого складного немає. Найголовніше – це бажання. Гляньте, яка красива тут фраза в мене, все тільки починається, друзі. Я дуже сподіваюся, що все починається не тільки в мене, але і у всіх нас, і у нашої прекрасної країни, і в кожного з вас також. На цьому моменті я бажаю собі нового щасливого року і нового щасливого року всім нам, українцям. Нехай Господь береже всіх, хто зараз на передовій, хто нас захищає. Щиро вам дякую, друзі, за вітання, за вашу присутність в моєму житті, за добрі коментарі, за вподобайки, за поширення. Мені це дуже-дуже приємно, мене це мотивує. Бажаю вам всього самого-самого найкращого, міцного здоров'я, злагоди, миру і всього, що ви мені сьогодні побажали. Нехай все вам повертається у сто разів більше. Всіх вас поважаю, всіх вас ціную, всіх вас обіймаю серцем. Щасливого вам дня, року і гарного вам вечора. Дякую. До нової зустрічі, до побачення.